Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі підкреслив, що найближчі місяці можуть бути критичними для України, тому що українські військові змушені ухвалювати складні рішення в умовах відсутності американської допомоги. Заява речника Білого дому пов'язана насамперед із тими дискусіями, які продовжуються у американському конгресі щодо умов, на яких має бути виділено цю допомогу. Як відомо, республіканці пов'язують рішення про виділення допомоги Україні із остаточним компромісом по міграційній політиці Сполучених Штатів. Хоча абсолютно незрозумілим залишається факт, чи потрібний республіканцям сьогодні такий компроміс. Напередодні праймеріз республіканців у Нью-Гемпширі стає очевидним, що позиції колишнього американського президента Дональда Трампа посилюються з кожним днем. І він, очевидно, переможе свою єдину зараз сильну опонентку Нікі Хейлі, яка неодноразово виступала із закликами продовжити допомогу Україні. Напередодні праймеріз інший важливий кандидат від республіканців на посаду президента Сполучених Штатів, губернатор Флориди Рон Десантіс, очікувано відмовився від подальшої участі у змаганні на користь Дональда Трампа, можливо, очікуючи від колишнього американського президента подяки у вигляді посади віце-президента Сполучених Штатів в разі, якщо Трамп отримує довгоочікувану номінацію. Це означає досить просту річ. Все більше і більше республіканців у американському конгресі будуть прислухатися до президента Сполучених Штатів Дональда Трампа в ситуації, коли він має все більший і більший вплив на майбутнє республіканської партії. Колишній президент і без участі у виборах залишався людиною, до якої змушені були прислуховуватися керівники республіканців у Сенаті і Палаті представників. А після відставки з посади спікера Палати Кевіна Маккарті і після того, як стала очевидною ситуація, пов'язана із невідворотністю балотування Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів, зараз колишнього очільника держави може зупинити тільки суд, але не республіканський виборець, який продовжує симпатизувати Трампу.
Республіканські сенатори і конгресмени усвідомили, що без підтримки Дональда Трампа їм годі очікувати на продовження власної політичної кар'єри. І навіть якщо уявити собі, що лідери республіканської меншості у Сенаті, які не так зацікавлені у продовженні своєї політичної кар'єри, як набагато більш молодші конгресмени у Палаті представників, погодяться проголосувати важливий для сенаторів республіканців компроміс по міграційній політиці Сполучених Штатів, існує вірогідність, що залежне від Дональда Трампа та його прихильників у Палаті представників спікер цієї палати Майк Джонсон відмовиться ставити цей законопроект на голосування і поверне його до Сенату. Це більш-менш реальний, логічний розвиток подій, який явно виглядає невтішним для України. Адміністрація президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена намагається і тиснути на Конгрес, і співробітничати з Конгресом. Тиснути так, як ми чуємо від Джона Кірбі та інших американських достойників, які нагадують, що без американської воєнної та фінансової допомоги Україні буде дуже важко давати опір російській агресії. Співробітничати, коли Джозеф Байден йде на безпрецедентні, навіть не з точки зору власного президентства, а з точки зору всієї своєї багаторічної політичної кар'єри поступки сенаторам-республіканцям та членам Палати представників від республіканської партії у питанні міграційної політики. Однак, як бачимо, ані тиск, ані компроміси не діють на республіканських конгресменів, тому що вони уважно дивляться не в бік Білого дому, не в бік Джозефа Байдена, а в бік Дональда Трампа та його власних політичних міркувань. Сам Трамп, як на мене, вже зробив свій вибір – жодного долару для України. Створення ситуації, яка, на думку колишнього американського президента, зможе розчистити для нього можливість для домовленостей із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним в разі, якщо Трамп виграє президентську номінацію і повернеться до Білого дому, що конче необхідно колишньому американському президентові, щоб позбутися багатьох звинувачень, які зараз розглядаються проти нього у судах. Трамп може сподіватися, що він знайде такий баланс інтересів з російським президентом, які і призведуть до закінчення війни в Україні. Але як будь-яка людина із авторитарним мисленням, Трамп може бажати, щоб сама Україна не відігравала жодної ролі в ухваленні рішень щодо своєї подальшої долі, а просто погодилася б із тими міркуваннями які будуть висловлені колишнім американським президентом вже у Білому домі, і з тими рішеннями, які будуть ухвалені Дональдом Трампом і Володимиром Путіним без участі України у цьому врегулюванні. Для того, щоб українська держава та українське суспільство погодилися із таким варіантом розвитку подій, звичайно ж, Трампу потрібно, щоб Україна не мала жодних сподівань на допомогу, щоб він виступав рятівником України від абсолютно неуникненної катастрофи. А яким буде цей порятунок? Це не українцям, це Трампу і Путіну вирішувати. Ну і це, звичайно, дуже небезпечний для України розвиток подій у наступному періоді, періоді передвиборчої боротьби у Сполучених Штатах. І саме про це і говорить Джон Кірбі, коли має на увазі непрості місяці. Це не тільки непрості місяці для Збройних сил України, для української держави, це насамперед непрості критичні місяці для американської політики. Адже коли Дональд Трамп виграє праймеріз супервівторка на початку березня, а це неодмінно відбудеться, стане абсолютно очевидним, що республіканцям потрібно звертати увагу виключно на думки цієї ексцентричної і непрогнозованої людини, яка щиро вірить у можливість власних домовленостей із авторитарними лідерами сучасного світу. Звісно, найбільш важливим є питання, а що буде, коли Дональд Трамп розчарується у цих своїх співрозмовниках, коли він не зможе знайти спільної мови із Володимиром Путіним та іншими диктаторами двадцять першого сторіччя. Тут передбачувати щось досить важко. Чи буде Трамп допомагати Україні в цій ситуації боротися за власний суверенітет, територіальну цілісність і збільшить допомогу нашій державі, чи взагалі вирішить, що для нього найкраще усунутися від вирішення європейських проблем і бути швидше свідком тих всіх складних процесів, які будуть надалі розвиватися на європейському континенті і на пострадянському просторі, виключно коментуючи їх під час своїх брифінгів у Білому домі. І це також неймовірно небезпечний, однак достатньо очікуваний розвиток подій в разі, якщо у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року новим президентом Сполучених Штатів стане їхній старий президент Дональд Трамп. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!